Одеса днями вітала на своїй відомій концертній сцені обласної філармонії столичний фольклорно-етнографічний колектив «Калина». Справжній феєрверк народної музики, хорового співу та хореографії. Кияни привезли концертну програму, що об'єднує фольклор різних регіонів України, прекрасні концертні костюми, запальні танці та бадьорий козацький дух.
В нашій програмі ми представляємо фольклорні барви всієї України: лемки, бойки, Закарпаття, Поділля, Покуття, всі етнічні наші зони. У нас дуже багато танців, хореографії в нашій концертній програмі. І наші майже всі танці пов'язані з вокальним жанром, бо є музична база, це основа вокального жанру і балетного жанру. Но інколи не може балетний і музичний жанр висловити все, і ми вводимо майже у всіх танцях, вводимо вокальний жанр.
Для Південної Пальміри калинівці підготували чимало цікавинок. Все з огляду на самобутність та багатонаціональність нашого міста.
Ми веземо дуже цікаві нові номери музичного жанру, вокального жанру. І подарунок Одесі ми зробили тільки що недавно, і буде прем'єра Хава Нагіла на твори Сістер Беррі. Я дуже серйозно знайом з єврейським фольклором. 10 років працюючи в Канаді, маючи свою академію танців, я викладав і єврейський фольклор, і дуже близькі мої люди очолюють саме ліпші колективи в Ізраїлі, Хора Єрусалим.
Для Валерія Григоровича Одеса – місто майже рідне. З ним пов'язані і перші романтичні переживання, і сценічний дебют, а також перший професійний поштовх.
Перший мій концерт, коли я студію Вірського закінчив, це був перший концерт в Одесі. В Одесі мій шеф народився і працював, Павло Вірський. З Одеси моя жінка, моя дитина народилась в Одесі. Тому я кожен рік 2 місяці проводив майже все життя тут, в Одесі. І Одеса дуже близьке до мене місто. Я знав дуже добре Барду Скляренка і Водяного. Дуже добре знав, і ми дружили. Зараз вже Водяного нема, а Барда Скляренка знаходиться в Америці. Тому для мене Одеса – це дуже близьке місто. І Мій пляж знаменитий біля парку Шевченка. І взагалі Одеса для мене це кусочок моєї автобіографії.
13 пар балету, 12 музик оркестру, 12 вокалістів. Весь склад гурту налічує 60 чоловік. До нього долучаються нові таланти.
Ми запросили до нас унікальну людину, цимбаліста, котрий закінчив консерваторію і на другому курсі композиторського відділу. І він за короткий час розписав так твори, що він став просто у нас прикрасою нашого ансамблю.
Молодий цимбаліст Олексій Рибак виступати до Одеси приїхав вперше. В дорозі переживав за інструменти. От для них якраз довгі мандрівки – штука складна.
Інструменти їздять з нами, ми їх беремо з собою. Так, і це мій сьогодні перший виїзний концерт з ансамблем «Калини». Такий, ну, дальній, так ми їздили в Київській області в основному, а це зараз так подалі.
Як ваші інструменти переносять переїзд?
Розстраюється, звичайно, але з часом треба, щоб трошки постояли, так в залі прийняли ту температуру, яку необхідно, і потім вже буде до концерту готові.
І довго їх треба налаштовувати?
Ну, бажано, щоб вони десь годинки-дві просто постояли, так, а потім настраюють десь хвилин 30 точно.
Ансамбль «Калина» – лауреат багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Йому аплодували глядачі Іспанії, Голландії, Бельгії, Німеччини, Китаю, Кореї та інших багатьох країн світу. Але артисти завжди радо повертаються додому, в Україну.
Мистецтво не може ходити стороною, коли відбуваються події в нашій державі. Тому один з творів «Запалю свічу», сьогодні дебют цього твору, ми ще не виконували його, на вірші Руслани Лоцман, яка проїздила багато вже місяців в зоні АТО. І саме після однієї з подорожі вона написала ці вірші, а Ірина Кирилівна вже написала музику. От, і ми разом з Олексієм Рибаком зробили свій варіант для цього складу, для нашого складу, і прем'єра саме буде відбуватися сьогодні в Одесі.
Вся культура України, вона неподільна так само, і ми з задоволенням і танцюємо, і співаємо пісні, і музику, і танці всіх регіонів України.
Я знаю, що у вас є одна така пісня дуже особлива.
Дійсно, це дуже особлива пісня, дуже трепетно ми до неї відносимось і хочемо подарувати її людям. Цю пісню написала дуже талановита артистка Руслана Лоцман разом з Іриною Кириліною. Я її виконую як солістка і пишаюсь тим, що у нас є такі справді патріотичні, душевні, серйозні пісні, і вони народжуються в такий час, коли це дуже потрібно, я думаю, всім, і українцям, і нам, артистам. Ми хочемо говорити про сьогодення, про сьогоднішні наші такі болі і жалі, і сподіваємося, що прем'єра пройде добре. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.
У колектива далекоглядні плани та проекти на майбутнє.
Хочеться піднімати історичні фольклорні традиції і хочеться робити нові програми, які цікаві сьогодні молоді. Незважаючи на те, що колектив має етнофольклорний такий статус, розумієте, але на сьогоднішній день і ХХ століття теж має свій фольклор. І 21 вже, певно, має свій фольклор. І треба щось нести нове, те, що буде цікаво і молоді, і не забувати старе минуле, те, що ми маємо корні і традиції. От тому моя задача як головного диригента зараз знайти ті важелі, ті ланки, ті напрямки, які будуть цікаві і для нового покоління, і підтримуючи фольклор, старовину, те, що ми мали раніше.
У ансамблі є новачки, а є й старожили. Але всі вони з трепетом та любов'ю ставляться до всієї своєї артистичної сім'ї, визнають особливість та оригінальність своєї праці.
Ми маємо свій балетний жанр, бо калина відрізняється, балет калини відрізняється своєю манерою, яку нам піддає наш худрук. Дуже жіночний балет, дуже жіночні рухи, і це індивідуальність нашого колективу. Дуже хочемо, щоб настав мир в нашій країні, щоб це все налагодилося, і ми з легкою душею могли приїздити не тільки на південь, на захід, де ми дуже часто гастролюємо, але і на східну Україну, принести мир і злагоду свою культурою і своїм мистецтвом.
Віра у свою державу та народ додає творчої наснаги та вправності артистам ансамблю. Українські запальні танці, ліричний вокал просто випромінюють національну енергетику та колорит. Успіхів та прекрасних перспектив усім калинівцям. Спасибі їм за їх творчість та талант.